Пам'ятка архітектури під загрозою. Приміщення по вулиці Петлюри в Коломиї збудували на межі 19-20 століть. Тепер воно в аварійному стані. Ремонтувати треба усе – від даху до підлоги, але грошей на відновлення цієї споруди немає. У 1885 році в Коломиї створили польське товариство «Сокіл» на базі аналогічного чеського. Для потреб польського спортивного товариства на межі 19-20 століть і збудували цю будівлю поблизу стадіону «Юність», розповідає краєзнавець Василь Нагірний.
Було зведено в неоромантичному стилі споруду. Вона є унікальна в своєму первісному вигляді для теренів Прикарпаття, аналогів який не існує. В цьому будинку протягом першої половини ХХ століття, цей будинок, вірніше, пов'язані імена відомих культурно-мистецьких діячів, відомих спортсменів тогочасних. І нехтувати ними ми не маємо права. Пишатися тим, що в цьому будинку, в нашому місті були відомі особистості духовності, культури, нехай іншого народу, нехай польського, але все рівно вони були присутні тут.
Будівля збудована більш як 100 років тому. Пам'ятка архітектури. Це було доволі таки красиве приміщення з високими стелями та водночас затишком всередині. Тепер воно руйнується і вже не перший рік перебуває в аварійному стані, але відновити його ще можна.
Ми закладали кошти, підготовлювали документацію і подавали по інвестиційних проектах даний об'єкт на капітальний ремонт. Планували, що з державного бюджету будуть виділені якісь кошти і зможемо ми його відремонтувати. На жаль, на сьогоднішній день кошти не виділені. Навіть в цьому році даний проект не здійснився, його в Києві не підтримали, ну і коштів нам не надали. Треба ремонтувати і дах, треба і всередині ремонтувати, капітальний ремонт проводити. Були тут проєктанти зі Львова, допомагали нам. Якщо не вдалося виділити кошти з державного бюджету, добитися виділення цих коштів, то, звичайно, що треба у бюджеті міста закладати кошти на даний ремонт. Можливо, і в обласному бюджеті.
Тарас Яворський знову подаватиме документи, аби держава виділила кошти на ремонт пам'ятки архітектури. Наша влада проситиме 1 000 000 гривень. Наразі для відновлення пам'ятки архітектури немає жодної копійки.